Людоньки, привіт-привіт. І я продовжую проходити metalhellsinger. <clears throat> І наразі я маю намір пройти турнаменти. І перший турнамент нам потрібно завалити 10 бегемотів. Ну, звісно, там будуть ще інші гади, але 10 бегемотів. Є бонусний час, максимальний Fury Level 16, а також є один прикол, що коли у тебе у твоїй зброї закінчуються набої, то ця зброя тобі більше недоступна. Тож, потрібно економно розвалювати. Опа, вже не економно було. Так. І ще один. Ось такої, на коліно. Пам'ятаємо, що наша основна ціль — це саме бегемоти. Так. Ось так його роздали, роздули, я б так сказав. Та ти що? Ой, як він мене щойно вжарив. Ой-ой-ой, боляче, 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 хлопці, боляче. Ні, чуваки, паскуди. Та ти що, один, другий. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Опа, хелсу взяли. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Де саме бегемот цей? Так. Давай, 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 давай. Я, коротше, зрозумів, він навіть коли рядом пролітає, то від нього вже неприємності. Давайте. Потрібно бути більш влучним. Так, та йди сюди. Каструлька з м'ясом, давай. Та, ось такої. І ще одного. Скільки там вас залишилось? 4. Перезаряджаємося, полетіли. І ще перезарядочка.
Давай, падай. Мінус. 3. Залишилося 3 чувачки. Давай, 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 давай. Ой! Так, мінус 1. Ой, як боляче він мене шматкує. Давай, давай, давай. Просто в такт, не даємо йому жодного шансу. Один. Залишився лише один. Так, один. Залишився просто один. Іди звідси. Так. Все. Все, пройдено. На межі, пройдено на межі. Так, 10 бегемотів ми завалили, що нам далі відкривається. Так, далі наступний турнамент у нас буде смертельний куточок. Полетіли. І тут прикол в тому, що у нас не дано взагалі. Взагалі ми не можемо лікуватись, немає жодної хелси, а потрібно завалити 99 тварюк. Тож потрібно бути максимально уважним. Але зато зброї дано вдосталь. Так, ми можемо до них підлітати, як це я люблю, але це нам нічого не дасть. Так, 3 з 99, 4. Ой, як було боляче. Ото 9 кілів зробили. Ох ти диви! Який ти тип підступний такий. Так, 15 кілів. Він мені допомагає, диви. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну він сам їх відстрелює, коротше кажучи. Так, у мене наразі 19 кілів. І давайте, чуваки. Давайте ось так. Та ти що, полетіли. Завалили ще одна бегемота. Ох, як він мене вжарив щойно. Та ні, ви що? Когось я там все-таки забив. 30 з 99, а я майже мертвий.
Так, гаразд. Ох, ви скільки вас потвор. 39. Та йди звідси. Та ви що, я здохший? Просто я здохший повністю. Ще тільки половина, а у мене вже хилси нема, а тут починаються ще більш серйозні тварюки такі. Так, гаразд, потрібно перейти цю місію знову.
Unknown enjoyed just a little taste of himself.
Рестартуємо. Рестартуємо. Так, рестартуємо. І ще один. І тут 99, 99. Потрібно підбити 99 тварюка. Потрібно бути досить і досить обережним, бо ці штуки, які зриваються, вони також мені можуть нанести поранень. Ох ти диви! Ось так от тобі. О, слухайте, ну це взагалі не перспективно. У мене тільки 14 кілів, а я майже мертвий. Бах, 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 завалили, ну гаразд. Які взагалі-то перспективи мого існування далі? Незрозуміло. Ага, ось ви звідки. Так, чітко, ну дробаш рішає, дробаш рішає. Давай, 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 іди сюди. Бах. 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 О, до побачення, телебачення.
Так. Я там також камінчик якийсь завалив. Бах, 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 бах. 39 кілів. Ого, оце так весело. 43, ще майже половина. Ага, навіть половини ще нема, я вже мертвий. І що буде далі? Так, і ще один. 51 кіл. Ще 48, господи. Я зрозумів одне, що потрібно літати і не піддаватись на всі ці провокації. Так, гаразд, 52. Скільки ще буду її проходити, я навіть собі уявити не можу. Де ти там є? Бегемот, це ти? Привіт. Ой, ще один. Ви що, смієтеся з мене? 62. Ще більше 30. Де моя лють, чуваки? Так, де ти там є? Бах! О! Ого, двоє! Просто двоє бегемотів! Ви що там, чувак, ви що робите взагалі? Я не розумію. А, я ще й всрав суперудар, прикинь. Та ти що? Так, іди сюди, каструля з м'ясом, іди сюди. Бах! Ось так тебе в польоті просто зніс вщент. Все пузико тобі розчухав. Я просто взагалі не знаю, як мене щойно не вбили. Ой-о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 й. Зажали мене. Скували повністю. Турнамент пройдено, твою мать. Як, я не розумію просто.
Ну, гаразд. Продовжимо. Який наступний tournament? Наступний tournament реліксів, частина друга. Ми першу вже проходили. Ха! І тут прикол в тому, що потрібно юзати буст для того дамагу, бо тут буде просто зараз нереальніший заміс. Розпочинається він одразу і потрібно брати. І одразу ж рухатимо, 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 рухатимо. Є, виставляємо реліквію. Ні-ні-ні, чуваки, нехай там моя реліквія поки що ще розважається. Де ти там є? Давай, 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 попадаємо, попадаємо. Дайте мені ще одну. Ох ти диви, який же ти тип, я нічого не бачу. Давай, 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 давай. Виставляємо ще одного. Коротше, нехай він за мене тут постріляє, я піду хилсу візьму. Фух, так. Ну, радує те, що я тут можу здоров'ячко у інших відбирати. Іди сюди. Давай, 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 давай. Тут десь був третій реліксів. Ану. Іди, іди сюди. Я твоє життя заберу собі. Іди сюди. Є. Відновився. Просто в останню мить відновився. Підходимо. І тобі також до побачення. Так. Виставляємо реліквію місто замість себе і полетіли. Відстрілюємо усіх. Просто вщент. Просто в соплі. Давай, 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 давай. Забираємо його хилсу. І тепер можна і на бегемота йти.
І його також. І tournament пройдено.
There you have it, folks. Unknown did it.
Так, пройшли усі три. Пройшли усі три турнаменти. Далі. Далі подивимося, що нам відкрито. А відкрито нам Єльм. Це наступна локація, яку я буду проходити у наступному відео. А зараз, в контексті того, що коїться, я б хотів би розповісти, що чим далі ми проходимо, тим більше треків нам відкривається. І тут вже нам відкрився трек за участю Аліси Вайт із команди Arch Enemy. І в чому прикол? В тому, що, ну, звісно, якщо ви шанувальник важкої музики, то Arch Enemy для вас не є новиною, але саме з цією командою я б радив ознайомитися усім прихильникам важкої музики, бо в них реально крутий стиль. І що ще круто, коли люди чують Arch Enemy, вони одразу ж згадують, що це жіночий вокал. Але маю когось здивувати, а когось може розчарувати, але із самого початку заснування команди головну вокальну партію виконував чоловік, і звали його Йохан Люла, якщо я вірно виговорюю його ім'я. І взагалі-то, якщо ознайомлюватись з творчістю команди, то я б рекомендував традиційно вже наступні три альбоми. І перший з них це Black Earth. Це перший альбом, якщо я не помиляюсь, команди, де ще немає жіночого вокалу. Це сирий melodic death metal просто у кращих його проявах. На мій погляд, це один з найкращих альбомів команди. Далі другим альбомом буде йти Anthem of Rebellion. І цей альбом, на мій погляд, це просто ікона стилю саме команди Arch Enemy. І саме з цього альбому, до речі, почалося моє знайомство з командою Arch Enemy у 2000-х роках. І тут вже основну вокальну партію виконує жінка Анджела Госел. І, чесно кажучи, у цьому альбомі є трек, який називається We Will Rise. І саме цей трек я б мог би сказати, що ось період 2000-х років для Arch Enemy, коли ти питаєш когось, о, чи знає він Arch Enemy, усі приводять саме цей трек як знайомий. І третій альбом, який би я міг порекомендувати, це Will to Power. І тут вже на вокалі стоїть Аліса Вайт, і саме її вокал можна зараз чути у цьому трекі. Що круто, що усі три періоди діяльності команди музика змінюється. Вона не деградує, вона прогресує, але саме суто, на мій погляд, ось середина 2000-х років, Для мене це просто справжній Arch Enemy з його справжнім звучанням. На цьому я вам дякую за перегляд. До зустрічі у наступній частині. Па-па.